Пити хочуть. Не мають як доступитися, треба ще одну поїлку ставити. Буду думати, щоб поставити отут трубу пластикову і ніпільні поїлочки вкручувати. Кормушка отака хороша, їдять нормально. За сьогодні вже з'їли пів банки, скоренько до обіду. Ця банка я зробив, коротше, недобре вона працює. Бо там сидить ось тут во, такий маленький, коротше, як тільки з яйця. Не росте чомусь. Але їсть, п'є, бігає, скаче. Так. Гадять, звісно, вони теж дуже швидко. Ну, таке.